Відстань АБ між точками А з координатами x1, y1 і Б з координатами x2, y2 знаходять за формулою АБ дорівнює корінь квадратний х2 відняти х1 до квадрату, додати y2 відняти y1 до квадрату. Оскільки х2 відняти х1 дорівнює х і y2 відняти y1 дорівнює y, то модуль вектора АБ з координатами x, y дорівнює квадратному кореню із суми квадратів його координат, тобто х квадрат додати y квадрат. Знайдемо модуль вектора А з координатами мінус 3, 4, тобто його довжину. Модуль А дорівнює квадратний корінь із суми квадратів відповідних координат, тобто мінус 3 до квадрату додати 4 до квадрату. Дорівнює корінь квадратний з 25, а це дорівнює 5.